Вибір надійного пристрою для друку в офісі – це нелегка задача, адже потрібно врахувати багато факторів. Ви на каналі Lucky Print, і ми прямо зараз допоможемо вам вирішити це питання. Сьогодні розкажемо про багатофункціональний пристрій все в одному HP Officejet Pro 7720. Він поєднує в собі функції принтеру, сканеру, копіру та факсу. Перше, на що ми акцентуємо вашу увагу, це широкоформатний пристрій А3. Він має чотириколірну палітру та СБПЧ Lucky Print. Отже, можна друкувати у великих об'ємах документи, плакати, сертифікати, буклети та інші матеріали. Завдяки роздільній здатності друку 4800 на 1200 DPI ви отримаєте високоякісні відбитки. Ще однією важливою характеристикою пристрою є його висока швидкість друку. За хвилину HP видає до 22 чорно-білих або до 18 сторінок кольорових документів. Крім того, HP 7720 підтримує функцію автоматичного двостороннього друку. Для офісу те, що треба. Пристрій оснащений лотком для подачі паперу об'ємом 250 аркушів. Є зрозумілі вказівники, скільки та якого саме паперу можна закласти. Також є окрема секція для автоподачі паперу, розрахована на 35 аркушів. Сканер планшетного типу. Максимально сканувати можна документи не більше А4 формату. Якесь дивне рішення від виробника, погодьтесь. Але хоч якість скану чудова – 1200 на 1200 DPI. Роздільна здатність копіру до 600 точок на дюйм. Множити документи можна не більше, ніж в А4 форматі. Однією з ключових переваг HP 7720 є його здатність працювати по Wi-Fi та відправляти на друк документи одразу зі смартфона. Також є можливість підключитися по USB або Ethernet. Керувати пристроєм напряму дуже зручно за допомогою кольорового сенсорного екрану 6,6 см. HP Officejet Pro 7720 оснащений СБПЧ Lucky Print та безчіповою прошивкою. Ключ активування безчіпової прошивки позбавляє вас від набридливих повідомлень, необхідності регулярно обнуляти принтер і повторювати однаковий алгоритм дій по декілька разів. Безчіпова прошивка – це ваш комфорт під час використання друкуючого пристрою та значна економія коштів, адже тепер у вас з'являється можливість у виборі витратних матеріалів. HP Officejet Pro 7720 – це універсальний та ефективний багатофункціонал, який відповідає потребам сучасного бізнесу. Пристрій може ефективно виконувати завдання будь-якої складності та забезпечувати високу продуктивність. Бажаємо приємного друку!